Якщо ви нанімали, наймали, наймали співробітників, а вони звільняються в перших 3 місяці, то це не їхня вина, це ваш прорахунок у підборі персоналу. Вам потрібно порахувати за 3 місяці статистику звільнень. Формула дуже проста. Це кількість найнятих співробітників на кількість звільнених співробітників поділити і помножити на 100%. І увага, якщо у вас цифра буде більше, ніж 15%, то це дуже тривожний дзвіночок, що люди звільняються в перші 90 днів і не проходячи навіть адаптації. Тобто, значить, ваш підбір персоналу неефективний і ви наймаєте людей, які зовсім не підходять до вашого бізнесу. Якщо ви будете вести цю статистику, будете рахувати, то це дуже класний індикатор ефективності рекрутера, а не просто для галочки та статистики. Аналізуйте, хто йде від вас, на якому етапі та по яким причинам. І ви чітко будете розуміти ефективність вашого рекрутера і зможете підправити помилки.